Дитину заберіть звідти.
А... А ну секунду, бо тут ситуація, тут ситуація. Тут зараз просто... При... Давайте, да, да, пропишіть мені, я зараз повідомлення побачу на дев'ятнадцяту сорок. Зараз я це, я вам відповім. Все нормально? Все нормально? Що болить? Де болить? Швидку викликати?
Голова.
Голова вдарилась головою, кров не тече. Кров не тече ніде.
Я з ним стояла, балакала. Він прийшов, прицепився, це й одійшов.
Все нормально.
Ну, все добре.
Швидку викликати, ні?
Ні, бити.
А кого бити? Прикордонника бити? Я зараз прикордонника почну бити, мене заберуть.
Ми його просто відтягнемо. Просто відтягнемо.
Ну, так, ну так зараз вони беруть та мене позабирають. Я ніч не можу зробити.
За що вас?
За що?
За те, що ми допомагаємо?
Молодой человек, вытяни чемодана, пожалуйста, з цієї машини.
Серйозно?
У вас, у вас.
Ну, да.
Жіночка попросила чемодан витягнути.
Будь ласка, витягни.
Открийте.
Ви його не відпускаєте. Це ж його машина.
Відкрийте багажник, будь ласка.
Відкрийте.
Відкрийте багажник.
Відкрийте багажник.
Ти се зупив увів. Відкрий багажник, будь ласка. І не дави на газ, а то ззаді людина. Слухайте, а що сталося, що не секрет?
Він прикордонник, він хоче в нього документи провірити.
Він прикордонник.
Ай.
Він може щось ще не кантує. Він хоче документ.
Він хоче в нього документи, ай, ай, бус.
А чого іменно од нього? Що він був якийсь конфлікт чи що, що він іменно...
Ні, він просто хоче в нього документи провірити, та й все. Він це до нього і ми вліземо в машину.
Мене оцей хлопчина цей, Ваня, він коли всі користується. І зараз должен колись під'їхати, ще щось одна під'їхати. А він оце прицепився, приколупався і все.
Слухайте, мене базаря не є таке, що я
Ти, я тебе, хто ти такий?
Ви вже приїхали.
Ти не показав, ти казав, хто ти пишеш? Сука, ти куди? Сука, так не приходить, ти так казав, ти чоловік вам мені очі, ти так сказав. Ти сказав так, ти сказав так. Ти так побіг показав. Що ти показав? Хто ти такий? Хто ти такий? Хто ти такий? Ти показав.